Казка про правду і кривду. Жили колись то два брати один багатий, а другий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер, зостався в нього син. І він жив теж бідно. І запитав він раз у свого дядька А що, дядьку, як краще жити, правдою чи неправдою? Е, де ти тепер знайдеш правду? Нема тепер правди на світі. Тепер скрізь одна кривда. Ні, дядечку, є правда. Правдою краще жити. Ходімо на суд. Та чого ж ми таки підемо на суд? Краще давайте підемо по дорозі та спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде. Ваша правда, уся моя худоба буде вам. Моя правда ваша худоба буде мені. Так спитаймо до трьох раз. Ну, добре, і пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть. Зустрічається їм чоловік, із заробітків, чи що йшов. Здоров, чоловіче добрий. Здорові! Скажи, будь ласкаве, чоловіче, як тепер краще жити, чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди. Де тепер ви правду знайдете? Немає тепер і ніде в світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Ну, у це раз моя правда, каже дядько. А небіж і зажурився, що йому прийдеться віддавати всю свою худобу дядькові. Ідуть, ідуть, зустрічається їм пан, а небіж і каже: Ну, запитаємо ж цього пана, цей уже всю правду розкаже, він грамотний, все знає. Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його скажіть, будьте ласкаві, панночку, як тепереньки краще жити, чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де ви тепер знайдете правду? Немає її ніде у світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Оце вже й вдруге моя правда, сказав радісно дядько. Небіж ще більше зажурився. Ідуть, ідуть, зустрічається їм піп. Небіж і каже. Ну, поспитаймося попа, цей уже правду скаже. На те він і духовний. Цей як уже скаже, то так і буде. Ну, добре. Як порівнялися з попом, питають його. Скажіть, панотче, як тепер лучше жити, чи правдою, чи неправдою? Е, добрі люди, де ви теперечки знайдете правду? її тепер і у світі немає. Краще жити кривдою, аніж правдою. Оце вже і втретє моя правда, сказав радісно дядько. Нічого робити, небо Віддав багатому дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити. Бився, бився сердешний, та й задумав повіситись. Узяв він мотузку та й пішов у ліс. Пішов та й дивиться на дерево, вибирає гілку, на якій би ото повіситись. Ото, думає собі, добра гілка кріпка, а на утуп сісти та, зачепившись, і повиснути. Він так задивився на дерево, що й не помітив, як вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщій на дерево, а мотузочок і забув виліз на дерево та й сидить. Коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий їхній ватаг, І питає він своїх слух: Ти що сьогодні наробив? Е, я такого наробив, що там, хоч що хай роблять, не справлять. В таким то селі. У пана я поробив так, що й зроду віку не вгатять греблі, а пан лупить своїх людей, як скажений, багато їх буде в нас. Добре ж ти зробив, та ще не так. «А як же? Там посеред яру в лісі росте три дерева. Хто ті дерева зрубає та положить навхрест на греблю, угатить. О! Хто ж то чув, хто ж то й знав, що це так треба зробити? Ну, а ти що зробив? питає він другого. Е, я такого наробив, що багато буде людей в наших руках. У такому-то городі всю воду повисушував, так що тепер там ні краплі нема, а носять її за тридцять та за сорок верстов. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватах. А як же? Як хто викопає той кущ калини, що росте посеред города, буде вода на весь город. О! Хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити. Ну, а ти що зробив? питає він третього. Е, я такого наробив, що хай там хоч що не роблять, нічого не подіють. У таким то королівстві в короля одна дочка. Та я й тій поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють, буде наша. Добре ти зробив, та ще не так. А як же? Хто відрубає глухого кутка та підкурить, така буде, як і перше. Хто ж то чув, хто ж то й знав, що це треба зробити? А чоловік сидить собі на дереві та й чує все, що чортяки балакають. Як уже розлетілися чортяки, чоловік той думає. Може, це й правда, що вони казали? Піду до пана, може, й справді у греблю. Пішов, приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерщі угачували. Вони бідні, аж піти з них лється, роблять, а воно нічого не помагає, а пан знай лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік та й каже Е, пане, б'єте ви людей, та ніякого з цього діла не буде. А що дасте мені, як я вгачу? Дам я тобі сто карбованців і ще й на придачу цих пару коней з коляскою і з кучером, а там і коні панові стояли. Дайте ж мені шість чоловік і три підводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ті три дерева та й поклали їх навхрест на греблі. Так зараз і вгатили. Пан віддав йому сто карбованців і пару коней з коляскою да з кучером. Тоді той чоловік і думає дай поїду ще й до того города, де води немає. Може, і то правда. Може, дам я їм води. Сів та й поїхав до того города. Не доїжджаючи до города кілька верстов, зустрів він бабусю, яка несла пару відер на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку. Дай же й мені напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верстов, а поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я от приїду у ваш город, наділю водою всіх, і буде тієї води у вас до віку. Вона йому дала напитись, а сама така радісна стала та мерщій у город трюшком і розказала всім городянам, що їде такий чоловік, що води їм дасть. Городяни всі вийшли за город на зустріч тому чоловікові з хлібом, сіллю і всякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у город, найшов той кущ калини, що ріс посеред города, викопав його і потекла вода від тіль по всьому городу. Городяни нагородили його і грішми, і всяким добром, так що він став тепер багатший від свого дядька. Далі чоловік і думає, поїду ще в те королівство, де королева дочка нездорова. Може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Приїхав туди, прийшов до королевих хоромів. А люди всі такі смутні, бігають та охають. Він і питає їх. Я чув, що у вашого короля дочка дуже нездорова. Хоч як її лікують, нічого не подіють, тільки я б її вилікував. Е, чоловіче, куди тобі? Заморські лікарі нічого не подіють, а ти й поготів. Усе ж скажіть королю. Вони сказали королю. Король вийшов до нього та й каже: Якщо вилікуєш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого от тебе у світі. Ще й дочку свою віддам за тебе. Пішов то чоловік, подивився на неї, а вона вже й кінчається. Він узяв, настругав глухого кутка, підкурив, і вона одразу подужчала так, що днів зо три зовсім одужала, знову стала такою, як і раніше. Король і всі люди стали такі раді, що й не сказати. Король на радощах і каже тому чоловікові. За те, що ти вилікував мою дочку, я її віддам за тебе. Та ще, як я умру, ти будеш королем на моєму місці. Скоро й справді король помер, а на його місце став цей правдивий чоловік. Покоролював він уже кілька там літ, коли приїжджає в його королівство якийсь багатий купець і посилає спитати короля, чи дозволить він йому поторгувати в його королівстві. Король звелів йому прийти до нього. Приходить купець. Король одразу пізнав свого дядька, але не показав і виду. Побалакав та й отпустив його торгувати. А своїм людям наказав, щоб не відпускали його додому, а щоб, як буде збиратися він їхати, просили його до нього. Так і сталося. Приводять цього купця до короля, король і питає його З якого ти королівства? З такого-то, з якого города, з такого-то, як прозиваєшся? Так то. Тут король признався, що він його небіж, той, що без звісті пропав. Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою краще жити, аніж правдою? Отже ні, ти тільки купець, а я король. Правда кривду переважила. Як же це сталося? Той і розказав йому все, що з ним діялось, як він хотів повіситись, як слухав, що чортяки говорили, усе, усе. А напослідок він дав усякого добра два кораблі, та й подарував дядькові, сказавши Я забуваю все те, що ти мені робив. Бери собі ці два кораблі з усім добром, а як приїдеш у свій город, розказуй усім, що краще жити правдою, аніж кривдою. Узяв дядько ті два кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав уже, стала його заздрість мучити. Чого й він не король? Сумував, сумував він, а далі й думає Піду й я вішатись. Може, й мені так прилучиться, як моєму небожеві. Узявши мотузок, пішов у ліс на те саме місце, де хотів вішатись його небіж, але цьому не так прилучилося. Де не взялися чортяки, схопили його та й почепили на найвищій гілці.